Пане Олександре, наступне запитання. Чи багато жінок служить у п'ятій штурмовій і чи є в них потреба?
Скажу відверто, служать жінок. Не можу навіть кількість назвати приблизно, яка є на обліку військової частини А сорок десять, але знаю, можу чітко сказати одне. В нас є медикині, наші посестри, які спасають життя. Є фінансові провідники, які жінки, які нараховують заробітну плату, премії. Я навіть знаю жінок, які в нас техніками служать. В самохідно-артилерійській батареї є технік жінка. Я знаю, що в нас в медроті, чи, да, в медроті, здається, технік жінка також. Вона керує автомобілями, запчастинами, ну, уявляєте, так?
Слухайте, а ваша особиста думка, чи потрібно проводити призов жінок?
Моя особиста думка – ні. Жінки можуть іти захищати батьківщину тільки на тилові посади. Це такі як бухгалтера, діловоди, медики. Так, цього крайне вистачає і сюди можна йти. А всіх, ну вибачте, а з ким остануться діти? А хто буде продовжувати рід наш, який знищується зараз ворогом? Це все завдяки жінкам. Нам треба продовжувати рід.